Вітаю всіх! З вами Євгенія. Ой, в общем, хочу похвастаться. Всі хвастаються, хизуються полочками. Ну, так як я прибрала столи, лампи. Вчора попросила сина. У мене є отака стієчка для орхідей, для квітів. І він мені туди, кажу, всунь мені туди всередину лампу, і я буду туди ставити квітучі орхідейки. В общем, тільки що пристроїла і хотіла все ж показати, все красиво, гарно. І, в общем, ліпила, ліпила я свого пірата. І от, зачепила цветоносик. Пірат Пікоті. Чотири бутончика. Один ще не розкрився, але я вже вправилася. Прямо так шкода страшно. Він у мене великий, важкий. Я його не могла притулити. Хотіла притулити сюди на нижню полочку. І оце ж зачепила цвітоносик. Він у нього так уверх торчав, отак от там, так. І я зачепила, вона тільки хрусь. І от таке маємо. Значить, покажу свої квітулечки. Я не знаю зараз, чи хай буде світло там, чи виключить. Значить, оце в мене недавно теж покупочка була. Це этот, господи, так хотіла быстро сказати. Метелик. Ой, девочки, вспомню, скажу. В общем, там ще є бутончики. Деякі після пересилки стресанули, підсушив. Ну, так, рослинка непогана. Купила метелика. Ще мені захотілося такого метелика. Вони зараз недорогі. Так, нижче поставила свого триліпса Хісвенуса. Він там відсушив, звісно, деякі бутони після приїзду. Тут одну квіточку розкрив. Пахне, пахне, ароматить дуже гарно. Так, сюди поставила свою Сара Голд.
Ще досі держить квіточки. Один бутончик тільки скинула після пересилки. А так, вроді, тримає квіточки, такий букетик гарний. От Хіс Венус пахне, а Сару не можу, не відчуваю я аромата, не знаю. Розкриває вже всі почти квіти, там ще один бутончик. Ось о, мій бігліпчик, якого я виграла. Красавчик, не одну ще квіточку не скинув. Розкриває решту. Такий стресоустойчивий бігліпчик. Далі розкрився мій ще один бутончик, залишився папушка. Як бачите, розпускає свої квіти. Я робила шоц на нього. Ще один бутончик залишився, теж вирішила його сюди поставити. Так, оцей великанчик з квітами. Він тут, звісно, і краєчки цвітоносів попідсушував. Ось, ну, тут 4 бутона, здається, я зняла, він засушив, ну, а ці наче вже дорозкриває. Такі крупні квіти, гарний. Там поставила його внизу. Так, ну, мені двох котів стало замало. Я купила собі ще такого темного котика. Я його називала афрокотик. Ну, чи при пакуванні, чи при пересилці повідлітали оці губки на всіх трьох квіточках. Ну, ось ще один бутончик буде. Рослинка молода, зовсім молода. Ось такі листочки невеликі. Один цвітоносик. Корінчики вроді непогані там. Такі жирненькі, товстенькі. Ну, так як мої котики цю зиму не захотіли квітнути, там буде тільки одна квіточка. Як кажуть, котів багато не буває. Я вирішила собі ще такого темненького котика купити, тим більше вони недорогі були. Через те, що молода рослинка на один цвітоносик. В общем, ще ось буде один бутончик. Ну, звісно, принесла сюди і свого нового Метелика, черрі-бомб. Поки ще не скинув ні один бутончик. Ну, тут я при розпаковці сама поламала. Тут ось розкривається вже, лопається бутончик. Ще буде мій красавчик. Теж його сюди поставила. В общем, буде в мене тут такий куточок для квітучих моїх. Буду ставити сюди ті, що вже будуть розпускатися, будуть квітучі орхідейки, щоб можна було вам показувати не так скупчено їх, як я все время показувала на столі, а отак от окремо кожну. І будуть вони тут в мене стоять квітнути, поки не відквітають. Потім я їх буду сюди прибирати, ставити сюди якусь нову орхідейку, яка буде зацвітати. І буде гарно. Ну, за пірата я, звісно, трошки розстроїлася. Просто, просто розстроїлася. Поставлю в баночку чи в рюмочку. Хай стоїть, квітне мені в рюмочки. В общем, так. Трошечки всіх покажу вам, хто у мене є. Які красавчики є. Такі гарнюні, такі темненькі, темненькі, прям весь-весь-весь. Ну, а це, конечно, вообще бордо, бордо, бордо. Обалденный черри. Черри, черри. Сара Голд или Грин Бетмен. Ну, вона й та сама рослина, квіточка одинакова. Ця, ну, ароматить, конечно, ароматить вона приємно. Триліпсик такий. Боже, ну вилетіло з голови. <laughs> Все время помнила, тепер вилетіло. Забула. <laughs> Вони зараз недорогі, ці метелики і пілори. Купила. В общем, купила собі. Весна, загострення весняне. Захотілося тут трошки побавити себе такими орхідейками. В общем, така у мене перестановочка. Для вас буду ставити сюди квітучі орхідейки, показувати. І сама буду любуватися. А то стоять там на вікні, повідверталися туди До скла свої квіточки. Ну що, кожен раз ходить заглядать, хто там, який красивий, некрасивий. А так розквітли, поставила. Хай стоять тут, буду їм любуватися. А то нащо мені їх вирощувати, щоб я їх не бачила, як вони цвітуть. В общем, вот так. Вот такие есть новые орхідейки домашнього квітування обломала. <laughs> За пірата прямо так тільки хрусь і все. Ну ладно, може, розпусти там бокову брунічку. Ще надумає цвісти. Ну все, буду заканчивать відео. Хто не підписаний, підписуємося. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре. Так, в общем, замість пірата поставила свою гаучу сюда. Ось розпускається ще одна квіточка. В общем, поміняла местами. Згадала Маракеш. Господи. Все время знала, а тут на тобі вдруг раз і вилетіла з голови. Значить, метелик Маракеш. В общем, вот така в мене стієчка вийшла. Отак, замінила пиратика на гаучо. Господи, все время путаю дві букви.